Так, привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі розпаковка Sencor S M S п'ятсот тринадцять R D. Ще можна сказати, просто чотири D бритва. Зараз ми її розпаковувати, видимо, що у нас йде в комплектації, і попробуємо затестити. Так, починаємо розпаковку. Відкриваємо акуратно. Так. І пробуємо зараз акуратно все витягнути. Так, і саме головне інструкція. Читати тут. Вот така інструкція. Інструкцію обов'язково читати, щоб не бути чайником. Просто дуже і добре читати. Так, що у нас за інструкція, подивимося. Ага. Ось так розкладає. Так, окей. Поставляється от такий чехол. Ось дивимося, що тут у нас в комплекті. Тут у нас є блочок, блок питания, супер. Блок питания у нас йде на п'ять вольт, одна ампера. І от такий розйом, бачимо. Так. Зараз перейдемо до самої бритви. Поставляється така ще міні-штучка. Вона се клеє на саму головку бритву, воно се знімає. І таке десь вам бак подруняти, туди-сюди мало щось підшліфувати, якраз така бомбочка. Так. І саме головне сама бритва. Так, ще тут якийсь сертифікат від сенсора. І от сама бритва. Бритва, кстати, дуже мініатюрна, дуже легко лежить у руці. Прям супер. Ага, у нас так знімає, захисна кришка. Є тут кнопочка знімати головки, як бачимо, їх чистити може. Так, кладемо обратно. Індикатор зарядки. Так, зараз одну хвилиночку. Так, от ми продовжаємо. От бачимо, тут у нас зарядка. Зарядка десь два метри йде в комплекті. Так, інтересно, як головку се знімає, тому далі подивимося інструкції. Так, запускається отак. Так. Вот так ми знімаємо. Ага. Це у нас інтересно, це у нас все є знімати, що ли? Так, зараз попробуємо. Ага. Треба зняти у нас то-то. Зараз почекайте.
Так, от ми продовжуємо. Тут у ній є захисна реакція, як бачимо. Не реакція, а защита. Допустим, ви хочете щось побрити, ось як нажмете, вона не робить. І ви коли притискаєте, і бачите, як прикольно отполірувало, просто як зубритило волосся. Вот так. Так, як головку знімаємо. Так, головка у нас на защолці. Делайте вот таку бритву. Чекайте, як вона ставиться. Дайте цим сюди. Видите, і так. Тоже запустили. Видите, як супер. Так само маленько. Приподнимаєте, воно на защолці, все, покажу защолку. Є така защолка. Тут є такий зубчик, куди має ставати. Так, бритва дуже чудова, рекомендую. Так, вот так. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і головне підписуйтеся і пишіть коментарі, чи вам це сподобав ролик чи ні. Всім пока-пока.